двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївській площі у Києві був проголошений Акт Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. День Соборності дістав офіційний статус свята лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. З приходом різних партій та президентів до влади вже за часів незалежності України його то скасовували, то знову повертали. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на честь сімдесят першої річниці Акту Злуки Народний рух України організував живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва. Це була одна з перших масштабних антирадянських українських акцій, що поклала кінець ес ер ес ер та дозволила Україні здобути справжню незалежність. Хоча зараз наша країна переживає не найкращі часи, але все ж традиції зберігаються, і живий ланцюг все-таки буде.